Сьогодні ми поговоримо про оцінювання. Це така досить часта тема в розмовах з батьками, вона їх турбує. Всі хочуть знати, які оцінки в моїх дітей, яка успішність у дитини. І що таке оцінка? Що ми робимо, коли ми когось оцінюємо? І за що ми оцінюємо? І коли ми говоримо про маленьку дитину, як вона проживає оцінку? Тому що вже в дитячому садочку вона може зустрітися з оцінюванням своїх робіт якихось, своєї поведінки, своїх проявів. А школа в цілому дуже сконцентрована на оцінюванні. І чи є в маленької дитини потреба в оцінці? Чи є в неї потреба отримувати якийсь бал за свою роботу? Чи є в неї потреба взагалі отримувати визнання себе? І коли ця потреба з'являється? І от якщо відповідати на ці запитання, тоді можна прийти до розуміння, що робить оцінка, в якому віці, коли вона доречна, коли вона недоречна. І я розкажу погляд нашої педагогічної команди, мій власний погляд, мій власний досвід. А вже всі, хто слухають, ви зможете визначитися, якщо поставити собі ці запитання. Отже, маленька дитина, вона просто перебуває в такому цілісному зв'язку зі світом. Вона від нього не відокремлена. І коли вона чує оцінку про себе, про те, яка вона, чи які її роботи, це її трішечки так, як такий маленький струс для неї, да? Наче її хтось потрусив. Тому що в маленької дитини є потреба просто переживати цю єдність і цю цілісність і не чути ніде з боку якоїсь критики, якогось критичного зауваження стосовно своїх здібностей, своїх талантів, своєї зовнішності, своїх проявів. Так, безперечно, ми дитину навчаємо, як себе поводити, ми кажемо про те, що прийнято в суспільстві і чого не прийнято. Але от саме оцінка добре, погано, там, ти красива робота, або ти не красива робота, ти гарно намалював, ти не гарно намалював.
Остання в третій раз все одно було таке дуже багато було папороті, і побачив біля землі.
Або ще порівняння. Часто ми, коли оцінюємо, можемо порівнювати роботу дітей чи їхні поведінки, прояви. І коли мала дитина в цьому часто і багато перебуває, це дає їй таку думку, що десь ззовні є правда про мене. Не в мені всередині вона знаходиться, а вона десь є зовні. І хтось ззовні важливий, в когось є ззовні право мене оцінювати. І тоді вибудовується як така парадигма, я підлаштовуюся під чиюсь думку, під чиюсь оцінку.
Тому що оцінка – це важливо, та? Чим вища оцінка, тим всі більш радіють за тебе, тим ти успішніший, і тим частіше про тебе кажуть добрі слова, хвалять і таке інше, похвала. І з'являється така певна залежність від <clears throat> думки інших про мене. І вона з'являється занадто рано. От в віці до підліткового цієї потреби не повинно бути. Дитина має просто перебувати в цій єдності з людьми, які її оточують, а це якісь важливі для неї люди, це її родина або її садочок, школа. Тобто це люди, які з нею часто перебувають, отже, вони важливі для неї. І тому важливо, щоб від цих людей дитина пережила прийняття, не оцінювання, а саме прийняття того, що такі, які я є, це прекрасно, це добре, це чудово. І в нашій школі ми не оцінюємо дітей ані в дитячому садочку, ані в початковій, ані в середній школі. Ми даємо можливість, щоб їхня мотивація до дій, до виконання завдань, вона поступово в них визрівала, щоб ця мотивація була через радість, через зв'язок із вчителями і батьками, але щоб мотивація не викликалася оцінкою, балами якимись, добре-погано. Ми хочемо дати дитині переживання такої незалежності від оцінювання. І в періоді до підліткового віку мотивації ще такої власної, тривалої у маленької дитини немає. Вона мотивується здебільшого добрим, люблячим ставленням до неї, коли батьки, родина радіють від того, що вона робить, як вона вчиться, які в неї чудові і прекрасні роботи, коли вчителі від цього радіють. Оце, власне, і складає мотивацію дитини. Важливо дати ось це прожити. І коли дитина переходить в підлітковий вік, тоді їй важливо знати, наскільки вона сильна, наскільки вона потужна. А хто є сильніший, потужніший за мене? Їм стає цікаво, але якщо до цього часу ми їх не оцінювали, то вже в підлітковому віці і в старшому оцінювання не стане чимось, що викликає таку нездорову залежність або комплекси викликає. І вже в старшій школі досить сміливо можна молодих людей оцінювати там, де це можливо. Ну, скажімо, математика, мови. Там дуже легко оцінювати, бо є певна кількість завдань, яку треба виконати. Вони чітко правильні можуть бути. І можна побачити, скільки неправильних завдань учень, учениця зробили, і легко дати оцінку такій роботі. А скажімо, якщо це робота з літератури, де Учні пишуть роздуми, есеї пишуть. Як їх можна оцінити бальною оцінкою? Це дуже складно, бо це <clears throat> людина пише про свої якісь суб'єктивні переживання, свої суб'єктивні думки, погляди. І ось тут оцінювання складається складно навіть в старшій школі. Тому було б добре, якби у вчителя була ця свобода, як він оцінює навіть в старшій школі. Якщо так підсумувати, то я як вчитель, мама, як мама теж, і як колега, я не підтримую бальне оцінювання у початковій і середній школах. І я його вбачаю як потрібне у старшій школі. Воно тоді може бути таким додатковим стимулом, і воно навіть є потребою молодої людини знати, яка в мене є оцінка. І тоді вчитель може використовувати оцінку як такий додатковий інструмент для цієї стимуляції і ставити її там, де дійсно вона може відображати якусь об'єктивну дійсність. Ну, ось такі мої погляди на оцінювання. Я сподіваюся, що батьки зможуть якийсь такий знайти в собі спокій, коли будуть розмірковувати, навіщо їм оцінки для їхніх дітей, що це їм дає, для чого це, чи дійсно це потрібно, як до них ставитися. І в цілому я буду рада, якщо буде реформа оцінювання і воно зникне, в принципі, з життя маленької дитини і з'явиться лише в старшій школі. Звичайно, що якщо ми заберемо оцінку, у батьків виникає питання, а як контролювати, як тримати зв'язок, як знати, де моя дитина знаходиться на оцій шкалі своїх вмінь, виконання завдань, де вона є. Вона добре справляється, погано справляється. І тоді, звичайно, для вчителя такий виклик створюється, бо виходить, що треба дати зворотний зв'язок батькам про успішність дитини, і його набагато простіше бально визначити, та просто якусь оцінку поставити, аніж написати якийсь відгук, чи якусь рекомендацію, чи якесь зауваження написати, бо на такий відгук треба набагато більше часу, ніж просто перевірити роботу і виставити певний бал. Що ми робимо в нашій школі? Ми пишемо ці відгуки, пишемо зворотний зв'язок батькам. Він є в <clears throat> зошитах дітей, є ці відгуки. Якщо це зошити з мови і математики, то тоді там видно кількість виконаних завдань правильно, вчитель це відмічає. Якщо це якісь письмові роботи, там теж є відгуки, і завжди можна подивитися на об'єм цієї роботи, і від цього теж зрозуміло, наскільки він достатній, недостатній.
Ну, також зараз є багато таких електронних журналів, щоденників, багато шкіл вже переходять і користуються цим. І там є можливість писати свої спостереження за дитиною у вчителя, і батьки теж мають доступ до цих записів. Але виходить так, якщо ми дійсно забираємо бальне оцінювання, і увага вчителів, і увага батьків мають тоді зростати і бути більшою, бо бали начебто нас добре орієнтують. Якщо це 2, 3, 4, то ой, все дуже погано, треба щось робити. Або якщо це 10, 10, 11, ну, все чудово, все прекрасно, можна не перейматися за успішність дитини. Тому так, якщо ми забираємо це бальне оцінювання, то це з'являється додаткове навантаження на батьків і на дітей. Але якщо ми говоримо про людину, про те, як вона формується, і що її здорово формує, а що її нездорово формує, то тоді від бального оцінювання треба відмовитися, бо це формує абсолютно нездорову людину. На мій погляд, з моїх спостережень, нічого здорового в людині оцінка не закладає. Взагалі нічого здорового. Потім з цим доводиться в дорослому віці дуже багато працювати, і далеко не всі люди усвідомлюють, наскільки оцінювання з дитячого садочка і початкова середня школа до років 14-15, наскільки саме оцінювання щоденне, регулярне, постійне, вплинуло на сприйняття себе, на ставлення до себе, на здатність себе приймати, на здатність приймати взагалі інших людей, на здатність приймати без оцінювання, а просто розуміти особливості своєї чи іншої людини. Ну, я не вбачаю в цьому чогось здорового, що добре, добре нас формує. Тому я би підтримувала відмову від бального оцінювання.